Вітаю! Це відео не про те, як збирати дрон, а про те, з чим я зіткнувся, коли я почав збирати свій перший семидюймовий дрон, і взагалі свій перший дрон. Вирішив я зібрати. Приїхали вже мені деякі запчастини. Звісно, я подивився всякі відосики про збірку. Ну і ніби все зрозуміло, все просто, того є багато. Але так як я перший раз збирав, в мене виникла така ситуація, може комусь вона стане мій досвід в нагоді. Звісно, прийшла до мене рама Mark чотири ві два. Подобається мені рама, вона така досить прикольна. Звісно, ніякої інструкції до неї не було, я почав її збирати. Думаю, ну що там, розберуся. Ну і все, почав скручувати, звісно. Хотілося зробити якнайкраще, хоч, можливо, сенсу в тому нема, але ставив всі болти на герметик такий різьбовий, синенький, розбірний. Болти на мотори вони вже в комплекті були з герметиком, а всі решта болти по рамі, звісно, без. Ну, я тут всі нижні болти вирішив, треба ж якісно зробити. Мало що, може він і не один раз полетить. І почав намазувати, все закручувати, затягувати. І коли я вже так гарно все зібрав, я побачив, що в мене залишилися от такі дві детальки. Ця і ця на столі під кульочком. Забуті. Думаю, ну не біда, зараз відкручу, герметик ще свіжий, та й взагалі синій він, та якби розбірний. Поставлю їх на місце і все скручу. Верх, верхні болти, звісно, я на герметик не давав, бо тут ще буде неодноразово розбиратися, підключатися стек і все решта. Ось я беруся відкручувати стандартним шестигранником своїм китайським. І щось воно туго крутиться. Я в пальцях не маю сили втримати його на ту стійку і починаєш крутити, а вона прокручується в пальцях і ніяк не відкручується. Ну, тоді я взяв додатковий інструмент. Ось такий. Намотав тут, звичайно, ізоленти, щоб фарби поменше здирати. Затиснув і спробував знову. І закінчилося тим, що в мене просто провернувся, провернулась біта. Вона перестала працювати. Тоді, звісно, я в себе в інструментах знайшов таку зірочку Т вісім. Вона сюди чудово підходить, навіть краще, ніж шестигранник. Між іншим, всі решта болти я нею відкручую, закручую.
Єдиний момент, що коли я почав відкручувати, вона чуть-чуть болт подався, він відпустився, але далі ні туди, ні назад. Я попробував інші, думаю, може щось з тим болтом. Те саме. Звісно, третій, четвертий. Чотири стійки я їх послабив, вони вже хиталися, вже не трималися міцно, але і відкрутити, і закрутити вже не вдавалося. Ну, я тоді взяв сильніше тримати, взяв такий собі тріскачку і давай крутити. Ну і закінчилося тим, що тут в одному а, болті я провернув, а, от, провернулася повністю ця шапочка всередині, ну і вже навіть ця зірочка, вона прокручувалась там. Тоді я подумав, подумав, значить треба гріти. Взяв фен паяльний і добряче так градусів триста включив і розігрів стієчку. Ну, звісно, це все познімав камеру, там, тобто гола рама. Стієчку гарно нагрів, десь там до хвилини часу. Взяв свій інструмент, звісно, бо стієчка гаряча, затиснув її і своєю зірочкою пішло. Ну, досить з зусиллям, але вже досить легко. Так я відкрутив три стійки, лишилася тільки одна оця, яка була провернута. Зірочка більшого розміру Т десять, по-моєму, вона вже йде так. Вона тут трошки завелика не заходила, забивати не варіант. Тому я в наборі підібрав такий трикутник. Не знаю, до чого він йде, десь я бачив такі болти, але не пам'ятаю на чому. І цей трикутник сюди досить так непогано підійшов, це розбите гніздо. За допомогою нього і нагріття я зміг відкрутити. Ну і тепер все красиво зібрав назад. Ну, ще раз я вже про це почав говорити, ще такий нюанс, що в комплекті залишилося два отаких болтика на чотири, на чотирнадцять міліметрів довжиною. А, ну, судячи з цього, вони повинні йти ось тут, в центрі рами, тому що з тої сторони, якщо подивитися, видно, втулка є. Але я їх поки що не ставив, тому що якщо взяти, то на два міліметри він буде виставати. А тут буде стек, навіть якщо стек не буде торкатися, тут будуть йти дозаду якісь там силові дроти, конденсатор. Ну, буде недобре, якщо воно буде впиратися в болт, десь там щось протиратися чи навіть замкне. Тому я згодом підберу коротше дванадцятки і думаю, все буде ок. От такий я дістав е- досвід роботи з різьбовим герметиком. Може, комусь стане в нагоді. Дякую за перегляд.